Цей проект готувався більше. Проект, сам проект п'ятнадцятого року. Підготувався проект п'ятнадцятого року, ми ініціювали, я безпосередньо ініціював по реконструкції або капітальному ремонту, модернізації цієї дамби, яку вона несла роль для міста Павлограда і в тому числі для Межиріччя. Вона тримала рівень річки Вовча і в результаті утримувались водоносні горизонти в цілому в цій округі. В результаті природнього розмиву і, можливо, і людського фактору, як кажуть місцеві, розбирали дамбу, камінці собі несли додому. Цю дамбу трішки пошкодили. В результаті вода почала падати в районі, перш за все, за те, що я відповідаю, в районі нашого міста, в районі міста Павлограда. Тому ми повернулися з ініціативою до губернатора Дніпропетровської області, тоді ще Лисака Сергія Петровича, який підтримав, провів нараду, визначились і е, почали готуватися на коректировку проекту, е, фінансування. Зробили це все. Ми в тому числі взяли участь на позаминулій сесії, передбачили дев'ять мільйонів на проведення цих робіт. В результаті ми маємо дамбу відреставровану або відремонтовану, яка по підрядників замовником є обласна державна адміністрація. Вони замовляли і водна агенція Дніпропетровської області, і ми співфінансували цей проект. Вони виконали роботи. Зараз проводиться оцінка, так би скажемо, така не, не експертна, не спеціалізована, напевно, політична оцінка, тому що присутні голова громади Межиріцької, представники обласної адміністрації, представники рибного господарства. Вони дивляться, як це зроблено. Ми не можемо дати оцінку якусь кваліфіковану, але ми розуміємо, що, в принципі, те, чого ми хотіли, відбулося. Тепер рівень, як мінімум, річки Вовчі в районі міста Павлограда, він буде триматися, ну, як обіцяють фахівці, і ще десь на сантиметрів вісімдесят він підніметься. Це дуже важливо, тому що е, ціль, яка була, і е, щоб тримати водоносні горизонти, ну і, звісно, щоб е, в цій річці водилася і риба, і користувалися для цією річкою. І навіть в разі необхідності ми можемо на крайній случай, так як де багато, багато регіонів робить, зараз війна, тому прогнозувати, що вода буде або, або з Д З Д, або ще звідкись, у нас буде можливість, можливо, навіть на самий такий гірший випадок, ми можемо брати воду навіть з Вовчі, тому що рівень річки буде дозволяти. Тому я вважаю, що те, що ми хотіли для нашої громади. Ціль достигнута, так.
Ну, по-перше, це природоохоронний захід, який довгі роки не могли вирішувати. Завдяки Департаменту екології обласної державної адміністрації та за залученням Павлоградського міського голови ми виконали ці роботи. На сьогодні ми стоїмо на об'єкті, це двоступенева гідротехнічна споруда, яка дає можливість підняти рівень води в центральній частині Павлоград. Він, гідротехнічна споруда надійно збудована, вона має захист від зсунення і виконана повністю в відповідності до норм будівництва таких споруд. Перед тим, як ми домовлялися і розглядали можливість виконання цих робіт, основною умовою, на, нашою умовою було взяття на баланс означеної споруди е, селищної ради Межиріч. Для того, щоб вони самі дивились, хто тут робить, місцеві чи не місцеві. Це забезпечить і унеможливить е, воровство і сохранність цього об'єкту.
Вже ми всі є свідками наслідків руйнації гідротехнічних споруд внаслідок воєнних дій. Тому питання збереження і підвищення водності в нашій області особливо є важливим і є частиною екологічної безпеки і в цілому безпеки. Тож сьогодні ми бачимо результат роботи спільної як обласної програми, так і міської програми, їх синергії, і обов'язково це про ініціативу громад, за що ми особливо вдячні, адже зверну увагу і підсвічу те питання саме, що все почалося з активності громад, їх ініціативи, і вибір об'єктів є саме в розрізі, що є важливим, що є на часі, і особливо в воєнний час. Тож це результат спільної роботи багатьох людей і про екологічну безпеку і захист наших людей вже зараз.